Привіт! А ви знаєте, чим відрізняється харчова сода від розпушувача? Вони виглядають однаково, але є абсолютно різними речовинами. Харчова сода і розпушувач для переважної більшості господинь виглядають і звучать однаково. Щоб зробити ситуацію ще більш заплутаною, їх часто використовують в одних і тих самих рецептах. Однак знання того, що відрізняє ці два популярні інгредієнти, може означати різницю між ідеальною випічкою та прикрим фіаско. Друзі, буквально за мить ми розберемося, в чому різниця між харчовою содою та розпушувачем. А поки не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися, якщо досі не підписані. Це допомагає просувати український YouTube. Також не забувайте допомагати Збройним силам України будь-якими доступними вам способами. І все ж таки, що таке харчова сода? Харчова сода – це, по суті, подрібнена гірська порода. А це означає, що вона може зберігатися нескінченно довго. Ну, звісно, при правильному зберіганні. Точніше, харчова сода – це розмовний термін для бікарбонату натрію, яка досить енергійно реагує при зустрічі з кислотою, такою як вершки, йогурт або оцт. Можете сюди ще додати кефір. Змішування харчової соди з кислотою призведе до утворення вуглекислого газу. Оскільки на кухні ця реакція зазвичай відбувається в рідині, вона також утворює бульбашки. Саме ця властивість робить соду такою корисною для пекарів. Додайте трохи харчової соди у відповідне тісто, і воно утворить вуглекислий газ. У міру того, як суміш застигає і газ виходить, залишаються збільшені повітряні кишеньки, що робить кінцевий продукт пухнастим і м'яким. Через таку поведінку ви часто побачите харчову соду, згадану в рецептах, які включають багато кислих інгредієнтів. Кислі інгредієнти ми вже згадували раніше. У таких випадках харчова сода працює як розпушувач, допомагаючи тісту піднятися. При додаванні до тіста харчова сода підвищує пе аш, сповільнюючи згортання білка. Це процес, який призводить до застигання їжі під час приготування або випікання. Це допомагає випічці добре розтектися до того, як вона застигне, допомагаючи їжі пропектися більш рівномірно, ну і піднятися тісту. Харчова сода також є відмінним засобом для чищення. Це суперефективний, але м'який абразив, який є чудовим природним дезодорантом. Чому він і такий корисний у всіх випадках екстреного очищення? Від очищення каналізації до дезодорації килима.
Що таке розпушувач? Іноді кухарі не хочуть, щоб підйом тіста відбувся одразу. І тут на допомогу приходить розпушувач. Розпушувач – це суміш, виготовлена з харчової соди, бікарбонату натрію і двох кислот. Коли є дві кислоти, то це розпушувач подвійної дії. Розпушувач односторонньої дії містить тільки одну кислоту, яка повністю реагує при з'єднанні її з іншою речовиною. Однією з кислот у розпушувачі може бути монокальцій-фосфат, який, на відміну від більшості кислот, таких як, скажімо, оцт, не вступає в реакцію з бікарбонатом натрію, поки він сухий. Лише коли бікарбонат натрію вологий, наприклад, коли його розмішують у вологому тісті, два інгредієнти починають реагувати, виділяючи бульбашки С О два. Розпушувач зазвичай містить другу кислоту, як правило, пірофосфат натрію або сульфат алюмінію натрію, содовий галун. Жодна з двох кислот не вступить в реакцію з основою, тобто содою, поки бікарбонат натрію не стане вологим і гарячим. Іншими словами, поки ви не поставите тісто в духовку. Таким чином, тісто може підійматися протягом більш тривалого періоду часу, що призведе до більш пухнастого пирога або кексу. Без двох особливих видів кислот важка підйомна здатність розпушувача в духовці зникла би, і ми всі в кінцевому підсумку отримали б жалюгідну обвислу випічку. Оскільки розпушувач становить лише одну чверть харчової соди, він також лише на одну чверть потужний за харчову соду. Плюс при використанні розпушувача полягає в тому, що не потрібно додавати кислоту. Натомість розпушувач починає працювати при додаванні будь-якої рідини. І розпушувач, і соду потрібно зберігати в прохолодному і сухому місці. Зайва волога в повітрі може запустити реакцію між кислотами і основою. Ось і все. Харчова сода виготовляється з одного інгредієнту, тоді як розпушувач є сумішю харчової соди та принаймні однієї кислоти. Але який з двох варто використовувати на кухні? Все просто. При випіканні рецепта, який вже містить кислоту в якості одного з інгредієнтів, використовуйте харчову соду. Якщо у вашому рецепті немає кислот, замість них використовуйте розпушувач.